Президент Зеленський, на жаль, не хоче прийняти до рішення питання, що зараз дуже роздутий владний апарат. І консорціум оборонної інформації, до якого належить мій центр, а там 5 аналітичних організацій, ми ще в листопаді видали свою візію, як вирішити ці питання. І питання ці вирішувати треба поки що не тим шляхом, щоб знижувати вік, а тим шляхом, щоб зібрати усіх тих здатних до війська, до ведення війни. Зокрема, найкращий вік, найбільш ефективний, це, як свідчать самі вояки з фронту, це 27-45 років. І владний апарат, на жаль, роздутий втричі. Ми запропонували його вдвічі скоротити і 50% владного апарату спрямувати саме у військо.